Привіт! Сьогодні будемо робити блешню для зимової риболовлі. Використовувати буду шаблон від відомої блешні Lucky John Finn. Але зробимо щось своє. Для початку перемалював шаблон оригіналу. Довжина блешні сорок міліметрів. Розмічаємо на шматку ламінату. Свердлимо отвір. Заводимо спіральну пилку по дереву і вирізаємо по лінії. Напилком вирівнюємо. Відріжемо смужку листової міді нуль цілих дві десятих міліметра. Прикладемо поверх по центру отвору. І клапаном формуємо випуклість. Краплю активного флюсу еф п'ять для пайки. Паяльником відміряємо правильну кількість припою. Відрізаємо зайве ножицями. Отримуємо ось таку заготовку. Тепер зі сторони припою вирівняємо площину. На обидвох кінцях треба впаяти петлі. Робити їх будемо з гачка з великим вухом. Відкусимо рівну частину до загину гачка. Зачищаємо від лаку. Залудимо. Майже новим крокодильчиком затиснемо коронку і впаяємо вушко в обох кінцях.
Якщо впаяти замість одного вушка гачок, це вже буде якби зимова блешня. Але сьогодні ми зробимо більш цікавішу. Центральне тіло вийшло у нас на один сантиметр коротше, тобто наша блешня буде тридцять міліметрів. Серцевина у нас буде важча, ніж у оригінала, то і крило повинно бути ширше. Ставимо блешню на аркуш паперу та обводимо олівцем. Тепер малюємо крила нашій блешні. Щоб вийшли вони симетричні, зігремо листочок паперу навпіл і вирізаємо. Отримуємо шаблон крила. За допомогою двостороннього скотчу переносимо на листову латунь нуль цілих п'ять десятих міліметра. Вирізаємо пилочкою по металу номер п'ять Super Q. Шаблон ми збережемо, щоб повторити блешню, якщо треба буде. Напилком трішки підправимо края. По центру вздовж залудимо. Прикладемо серцевину по центру і спаяємо разом. Тут головне підловити той момент, коли припій почне плавитись, але не розтікатись. Трішки прикрасимо крила, розмічаємо та вирізаємо. Прибираємо залишки припою. Поліруємо. Отримуємо ось таку досить цікаву блешню для зимової риболовлі.
Вагою вийшла чотири і сім грами. Блешня при короткому змаху відразу уходить в сторону, що добре підійде для мілководних водойм. Можна рибалити і в пів метри, а то і менше. На відео якраз глибина водойми шістдесят сантиметрів. Дякую за перегляд, за ваші вподобайки та коментарі. Зустрінемось!